Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, і в студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати або розуміти, що відбувається навколо нас і з нами самими. Мабуть, кожний народ схильний вважати свою історію особливою і неповторною. Українці не виняток. І справді, хіба не унікальною є країна, яка волею долі опинилася на межі католицького і православного світів і водночас на рубежі християнства та ісламу? А що сказати про народ, який у війнах з загарбниками втратив свою державність, але в його середовищі знайшлися люди, які взялися за зброю, аби самотужки протистояти ворогам. Недоброзичливці називали їх розбійниками, але для співвітчизників вони були героями, що боролися за справедливість і з нападниками ззовні, і з власними визискувачами. Боротьба була важкою, фактично йшлося про виживання цілого народу. Довелося шукати союзників. Церковні очільники зверталися насамперед до одновірців, російських царів, а потім взагалі вирішили об'єднатися з сусідами, такими ж православними і теж слов'янами. Хоч тільки нові володарі бачили в цьому лише визнання їхньої влади. А з часом почали стверджувати, що і країни такої не існує, мовляв, це лише географічне поняття, і окремого народу зі своєю мовою і культурою. Коли ж народ з тим не погодився і почав боротися за незалежність, його назвали зрадником, виконавцем волі чи то колективного Заходу, чи римського папи, чи НАТО. Потрібно підкреслити. Вважаєте, що я це про Україну? Ні, про Чорногорію. Паралелі між історіями наших двох народів є справді дивовижні. Тож здавалося, чорногорці, як ніхто інший, має співчувати українцям. Вони співчувають і допомагають чим можуть. Але все це якимось дивним чином поєднується з їхніми симпатіями до Росії. Так, можливо, чорногорці не всі знають нашу історію, але зізнаємося чесно, чи багато ми чули про історію Чорногорії? Ми про власне минуле пам'ятаємо дуже і дуже мало. Можливо, тому і повторюємо помилки. І свої, і інших. Цікавтеся історією. Це не лише цікаво, а й корисно. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.